Ей, гармонія грає, гармонія грає, ей, то та гармонія серце миле має, серце моє кам'яноє, каменя твердого, та чогось я не люблю жалю великого. Ей, жалю, каже, жалю, як я того маю, я за тебе як лучше заруб зарубаю, ей, заруб зарубаю, та ще й загорожу, ей, люди не казали, що очі хочу.
Це традиційний культурно-мистецький захід під назвою «Жива спадщина», який славний тим, що він не просто зберігає спадщину, а прославляє, примножує. І що таке спадщина? Спадщина – це наша жива історія, яка презентує пісні, танці, презентує традиції, гастроспадщина, презентує нашу кухню. Саме йде мова про Закарпаття, хоча це наразі є тенденцією цілої держави.
Вже вчетверте ми проводимо цей захід, і це свято надзвичайно подобається як ужгородцям, так і гостям міста і загалом всім закарпатцям. Громади мають можливість тут презентувати свої культурні практики і надзвичайно радо приїжджають, бо мають можливість також і спілкуватися між собою, бачити якісь надбання інших, ділитися своїми досягненнями.
Ми принесли для вас не тільки тепло гунь, а й тепло, душевне тепло наших сердець і тепло наших золотих рук майстринь, які виготовляють ці чудові речі. Подивіться, які гарні. А дівчатка наші просто красуні верховиночки. Вони їм так до лиця ці гуні. Шлях гуні дуже довгий. Він починається із звуку трембіт і сопілок, коли наші отари провожають на полонину. Потім вовну потрібно помити, поскупсти, почихрати, потім махати.
Основу тільки льняну снують і потім починають ткати. От тепер закінчилися осінньо-польові роботи, і жінки починають готувати собі матеріал, щоб взимку розкласти крос на спеціальні станки і ткати, і цілу зиму чуть. Так що це дуже корисно, і ми вдячні за те, що наша спадщина, за яку нам залишили предки, ми передаємо з покоління в покоління. Більше залучається, більше число е, майстринь збільшилося. І я радію з цього, бо все життя присвятила цьому народному промислу і взагалі народній творчості. І я дуже рада, що нас запрошують на такі свята і що нас визнали і занесли в нематеріальну культурну спадщину. Гуні – це дуже корисна така річ, яку використовують тепер, дуже стала в моді, от тепер чуть такі дитячі маленькі гуні для дітей. А для хлопців чуть такі, як у дівчат я сьогодні одягнула, от то мої дві гуні я для своїх синів двох виткала, білі коцовані. Ну, а це на мені звичайна гуня. Гуня має лік- лікарські, значить, властивості. Якщо гуню взимку одягати, то про хвороби вам не знати. А якщо на такому ліжнику вовняному спати, то теж хвороби всі будуть покидати.
Цього року ми е, присвятили цей захід також вісімдесятиріччю нашого центру, установі, яка вісімдесят років, багато років поспіль зберігає, відроджує, популяризує народну традиційну культуру, підтримує майстрів народного мистецтва, підтримує носіїв та дослідників. І це можна прослідкувати сьогодні у цій локації, де розміщені збірники, які видавалися нами ну, там з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року до сьогоднішнього дня. Це можна побачити на локації афіш, тому що велику сотню фестивалів за ці роки провів наш центр якраз для збереження нашого, нашої нематеріальної культурної спадщини. Також є гарною зоною, де розміщені фото роботи працівників нашого, нашої установи, які зроблені під час фольклорно-етнографічних експедицій нами, вивчаючи ті чи інші нематеріальні елементи нематеріальної культурної спадщини.
Ми сьогодні разом із «Живою спадщиною» святкуємо і вісімдесятиріччя нашого організаційно-методичного центру Закарпатської області. Такі центри є по цілій Україні, і саме Закарпатський центр має дуже важливу функцію, адже він зберігає нашу нематеріальну культурну спадщину різних національностей, тому що Закарпаття – це такий мультинаціональний край, де є багато нацменшин, і В різні історичні епохи наші предки набули дуже багато різних елементів культурної спадщини. І сьогодні ми маємо змогу не просто почути, а й дійсно побачити, відчути, скуштувати всі елементи, які є на Закарпатті. І саме завдяки такій роботі, як робить наш центр, ця вся спадщина зберігається і примножується.
Сьогодні ми представляли наше село під імені Геча з Берегова. Ми танцювали Бökönyi asszonyos, а також ми танцювали шарказі танцок і співали з колективом Tüzes Liliom. Кожен рік ми їдемо кудись виступати, але кожен рік як будто щось дуже нове для нас. Бо ми завжди очікуємо чогось невідомого і хочемо завжди е, отримати естетичне задоволення від того, що ми робимо. Я вважаю, що народні танці це, це нас ближче переносить в минуле, ближче до нього. І ми пізнаємо своє минуле, пізнаємо історію і культуру нашого народу.
Héja, héja, kukorica, héja, beteg a szeretőm édesanyja. Ne is legyen addig egészségem, míg nem leszek a fia felesége. Ja, Isten!
Сьогодні ми з дітьми нашої школи мистецтв прийшли показати кукурузоплетіння як нематеріальну культурну спадщину Вишківської територіальної громади.
Сьогодні будемо робити нерозлучники. Це дуже хороший оберіг. Так, беремо, приступаємо, беремо листочки, рвемо на дві-три. От дивіться, приблизно от так. Вершочок загинаємо. От так всі взяли, зв'язали взад.
Взяли, зв'язали на серединці. Вот так. Щоб ми могли поставити в серединку руки.
Гурток працює у нас недавно, протягом двох місяців, але діти дуже активізувалися. Вони зараз, гурток налічує близько двадцять осіб. Їм дуже цікаво, вони так само кожного разу приводять інших учнів, які беруть в цьому участь.
Це заняття досить унікальне і приємне. Воно має дуже, налічує дуже багато років, можливо, і століть. Я з ним познайомилася ще в садочку, і воно для мене досить дороге, того що е, моя родина, мої прадіди, вони жили на цій землі, а саме це в Хустському районі минулому, і е, заняття кукурузоплетіння, воно зберігає певний фольклор та ідентичність мого народу, мого осередку. Я з радістю хочу його зберігати та переносити своїм дітям. Я надіюся, що навіть якщо я не буду жити на цій землі, можливо, я буду десь за кордоном, я з радістю її буду переносити далі. Що складніші вироби – це ті, котрі практичніші. Це е, обв'язання е, бутилів для вина, е, сумки, взуття навіть робиться. Ми часто їх даруємо як сувеніри. А найлегше, на мою думку, це зараз приклад, це ляльки, це для дітей. В них різна може бути доля. Як мінімум, коли ми їздимо за кордон, ми привозимо це як сувенір. Це досить хороший, як мінімальний заробіток для старшого покоління, яке віддає нам ті останні краплі своєї пам'яті.
Друзі, вас вітає мальовнича Колочава!
Ой, як добре сьогодні згадати сині гори і рідні Карпати, де з джерел лється чиста вода, є у серці моєму святиня, Колочава моя. Колочава моя, моє рідне село, ти в долині Тереблі живеш.
Колочавська ліплянка – це наша автентична справа. Насправді, колись вона служила колочавцям як хліб, тому що наші, наша територія через своє географічне положення не родила пшениці. Але картопля, яка не яка, але якась родила. Пшениця, тобто, а саме продукт мука, це Був дефіцитний продукт, тому е, саме походження тої самої ріплянки, як вона, це звичайна картоп, це звичайне картопляне пюре, до якого додається мука, витопчується, висмажується, в результаті виходить ріплянка. Чому саме ріплянка – це наша спадщина, культурна спадщина? Я думаю, чому саме вона заслуговує бути національною спадщиною, тому що серед всього того, що дожило до нашого часу, напевно, ріплянка і традиція вживання, споживання ріплянки на сьогодні збереглася чи не найбільше. Кожної суботи, кожної неділі вся родина збирається за столом, і я скажу точно, що дев'яносто відсотків, це мінімум дев'яносто відсотків родин Колочави зранку в неділю їдять ріплянку. До неї є різні начинки. Це може бути мачанки у нас називають, це може бути фріга, тобто це плавлена бринза, це може бути мачанка на, на основі яйця, яєшня, це може бути мачанка з грибами. Їх дуже-дуже-дуже багато є. Але щось так традиційно на сьогоднішній день і з того часу до сьогодні у нас що, щонеділі вся родина сідає за столом, і тут така родинна традиція споживати ріплянку. Готувати ріплянку зовсім не, не, не складно. Це саме, я ще раз наголошую, це саме звичайне пюре, до якого додається мука, різне, різне борошно. Це може бути і пшеничне, це найбільше тоді колись, коли наші діди, прадіди, то по-любому то було кукурудзяне борошно, тому що в низинах, Берегівський район, Виноградівський район росла кукурудза, і вони могли спокійно обмінятися чи, е, певним товаром, чи купити е, борошно кукурудзяне, найпростіше. Пшеничне борошно, зі слів прадідів, зі слів старожилів, прадіди вживали лише по дуже великим святам. Це має бути казан, який е, на шпорі, який дається в глибину туди, тобто дається вниз, та, добре тримається, ще трісочкою дерев'яною закупорюється, щоб ніякого там люфту не було, ніякої того, і тоді дуже добре вимішується. Вважається, що вона готова до вживання тоді, коли ота паличка, так, то каняник, коли він спокійно витягується з е, самої каструлі і до нього нічого, ніяке тісто не чіпляється. Тобто, коли він вільно відстає від самої е, тої страви.
Незалежна, хай радісна буде.
Буц – це перший сир з молока, який відразу виготовляється. Потім з цієї сироватки получається вурда. Буц з вурдою перемішується, получається бринза. Буц копчений – це такий самий, як буц звичайний, тільки ми його коптимо в більш сучасній коптілці. Це все овечі сири, в нас є чотириста двадцять голів овець, які тепер випасаються на полонині. Без одної кози, без одної корови. Овечий сир настільки ціниться, тому що овечка дає дуже мало молока. Е, За весь день овечка може дати е, від чотириста грам е, до шістсот. Це за весь день. За одно доєння тільки двісті грам молока. Це дуже мало. Коза, наприклад, може дати від чотирьох літрів до шести, корова може дати дванадцять-чотирнадцять літрів. Бринзу, наприклад, можна до картошки, до шашлика, до банушу, до вареників. Вурду можна на хліб намазувати, можна так їсти. Буц можна дорізати до салатів, можна так їсти. Буц копчений буде більш схожий, як на сир косичку.
А в Ростоках добрі люди, ніщо й говорити, хотіли ми закресані криве пір'є зніти, але й піду я у Богдан до файного села, молодиці, як зірниці, бесіда весела. А в Богданців закресани в тисини зелені, а дубина через плечі широкі ремені, а із лугів та я мусів аж став утікати, бо там баба за кочерги хлопче танцювати.
Щодо самого дійства «Салдоборський танець», воно притаманне тільки нашому населеному пункту, селу Стеблівка, що на Хустщині. Скільки років цій давній традиції, точно не знає ніхто, адже для наших старожилів воно чимось не було новим таким, і для їхніх батьків це не було щось таке нове, то, можливо, цій традиції і більше двохсот років. Салдоборський танець – це таке зимове дійство, коли гурта хлопців збиралася в відповідній частині села, ходили вулицями, співаючи з троїстими музиками і запрошували людей до центральної площі для масштабного такого танця, для такого великого дійства. Оскільки Салдоборський танець проводився двадцятого січня і проводиться, відповідно, лише зараз як фольклорний фестиваль, А, Хочу сказати, що багато хлопців і дівчат, молодих пар побралося на цьому а, танцьові, і а, зараз воно в нас як така відповідна традиція, яка відбувається щороку у форматі фольклорного фестивалю.
Ей, музики, до танцю!
Це голос нашого народу, це жива нитка часу, яка поєднує минуле і сучасність, майстрів і носіїв, що є тим міцним корінням, яке, з якого проростає дерево української культури. І сьогодні час не тільки підсумків, а й час великої подяки всім тим, хто був з нами на протязі багатьох років.
Шкода, Боже, шкода лісу зеленого, шкода, Боже, шкода лісу зеленого, бо в нім не чувати пташка веселого, бо в нім не чувати пташка веселого. Пташок не зачвірка, дівча не співає. Пташок не зачвірка, дівча не співає. Шкода, Боже, шкода, вже пташка немає. Шкода, Боже, шкода, вже пташка немає. Куди я ходила, травка ся родила. Куди я ходила, травка ся родила. А де милий ходив, барвінок ся стелив. А де милий ходив, барвінок ся стелив.